Що не так з українським ринком новобудов? Чому влада проти захисту українських інвесторів? Ще до початку війни в Україні було близько 200 проблемних об'єктів будівництва, в той час як в Польщі відомо лише про два таких об'єкти. В Україні, якщо забудовник збанкрутує, покупці не отримують нічого: ні квартири, ні вкладу, ні компенсації. Але в Європі у випадку зупинення будівництва покупці отримують назад свій вклад. Як це можливо? Що ж не так з українським ринком первинки? Чому українські інвестори найменш захищені? І чому влада, приймаючи в 2022 році закон про гарантування прав покупців первинки, свідомо не внесла туди два найпростіших механізми захисту покупців? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю і усвідомлено інвестувати в будівництво. Гарантії у випадку банкрутства забудовника. Люди вкладають свої гроші в будівництво. Забудовник розпоряджається цими коштами. Повинні бути якісь гарантії на випадок, якщо будинок так і не добудують. У 2022 році українська влада прийняла закон, яким запропонувала так звану гарантійну частку. Це частина площі, яку забудовник зобов'язаний залишити як резерв на випадок банкрутства або проблем із будівництвом. Тобто на певну частину площі накладається арешт, і забудовник не може ці площі продавати, аж поки не введе будинок в експлуатацію. У випадку банкрутства забудовника ця гарантійна частка мала би дозволити залучити іншого забудовника чи інвестора. Розмір цієї гарантійної частки складає 10% від загальної площі будинку для Києва, Дніпра, Львова, Одеси та Харкова і 5% для інших населених пунктів. Тобто 5 чи 10% площі об'єкту просто заморожуються і не підлягають продажу, поки будинок не готовий. Якщо забудовник збанкрутує, то в проєкт заходить новий забудовник, який за рахунок ось цих непроданих площ повинен забезпечити завершення будівництва. Чи дійсно це захищає інвесторів? Ні, адже 5 чи навіть 10% площі будинку явно недостатній розмір для того, щоб дійсно за їх рахунок завершити об'єкт. І це явно не та частка, яка стане ласим шматочком для іншого забудовника, який прийде і врятує незавершене будівництво. Тому в Україні, якщо забудовник збанкрутував, люди, які проінвестували кошти в цей будинок, вимушені просто чекати, поки з'явиться новий забудовник, який захоче завершити цей об'єкт. Для прикладу, в Польщі, навіть якщо забудовник збанкрутував, інвестори отримують назад вкладені кошти.
Але як, якщо в забудовника вже немає грошей? Дуже просто. Забудовник укладає договір з банком або страховою компанією. Якщо забудовник не зможе завершити будівництво, то банк або страхова компанія виплатить компенсацію всім покупцям. Крім того, забудовникам невигідно затягувати будівництво, адже вони постійно несуть витрати на страхування або банківську гарантію. Це не якась унікальна схема, це звичайне страхування. Наприклад, всі водії зобов'язані оформити страховку. Якщо станеться ДТП, то страхова виплатить компенсацію потерпілому. Чому в Україні існує страхування відповідальності водіїв, але не запроваджено страхування відповідальності забудовників? Питання риторичне. Можливо, тому що абсолютна більшість масштабних забудовників насправді належить депутатам і немає політичної волі, щоб зобов'язати забудовників страхувати свою відповідальність перед покупцями. Ескроу рахунки або чому з коштами інвесторів можуть робити що завгодно. Як організована фінансова сторона будівництва в Україні? Поки здійснюється будівництво, інвестор сплачує забудовнику гроші. Одразу або в розстрочку, яка абсолютно ніяк не прив'язана до виконання забудовником своїх зобов'язань. І забудовник розпоряджається цими грошима. Інвестор насправді не має жодних механізмів контролю за цими грошима. Тому нерідко трапляються ситуації, що більшість квартир в будинку продана. Інвестори вже повністю оплатили вартість своїх квартир, але будівництво зупинилося і грошей в забудовника вже немає. Куди зникли ті гроші, які вже були сплачені інвесторами, ніхто не знає. Чи можна вирішити цю проблему? Звісно, існує таке поняття, як ескроу рахунки. Це рахунки в банку, на яких зберігаються кошти, але зняти ці кошти власник рахунку не може до настання певної заздалегідь обумовленої події, наприклад, завершення певного етапу будівництва. Ескроу рахунки є обов'язковими для забудовників в Європі. Забудовник відкриває ескроу рахунок в банку, покупці сплачують на цей рахунок кошти, але користуватися цими грошима забудовник не може до введення будинку в експлуатацію або ж до моменту завершення певного етапу будівництва. Таким чином, забудовник не може безконтрольно розпоряджатися грошима інвесторів. Він повинен завершувати певні етапи будівництва, щоб отримати доступ до наступної частини коштів. Крім того, в Європі під кожен окремий об'єкт будівництва відкривається окремий рахунок, де зосереджуються всі гроші, які інвестори вклали в цей об'єкт. Це дозволяє використовувати кошти за цільовим призначенням саме на це будівництво і уникати будівельних пірамід, які є величезною проблемою на ринку українських новобудов. Ескроу рахунки передбачені українським законодавством ще з 2017 року. Це не є чимось невідомим для нас. Але якщо в тій же Польщі забудовники зобов'язані використовувати ескроу рахунки, то в українських забудовників такого обов'язку немає. А знаєте, як нам пояснюють небажання запроваджувати обов'язкові ескроу рахунки в українському будівництві?
Стверджують, що більшість українців інвестують в нерухомість з метою заробітку, а тому бажають купити квартиру на етапі котловану по максимально низькій ціні. А у випадку запровадження ескроу рахунків начебто зросте вартість квадратних метрів, і це стане не настільки вигідним для покупців. Чому зросте вартість? Тому що забудовник повинен буде сплачувати комісію банку за обслуговування ескроу рахунку. Давайте подивимось, що ж там за комісія така. 1% від суми зарахування. Тобто, якщо ви купите квартиру за 60 тисяч доларів, то комісія банку складе 600 доларів. От дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були б ви готові заплатити на 600 доларів більше, але з гарантією, що ваші кошти будуть лежати на банківському рахунку і забудовник не зможе їх безконтрольно використовувати, допоки не буде підтверджувати конкретні етапи будівництва. Як ви думаєте, чи дійсно ескроу рахунки не роблять обов'язковими для забудовників виключно, щоб українські інвестори могли дешевше купити квартири? Чи, можливо, є інша причина? Насправді ця тема дуже рідко піднімається в українському суспільстві. Ми начебто звикли, що будівництво – це ризиковано, що сотні недобудов – це стандартна ситуація. Але ж якщо ми подивимось на практику найближчих європейських країн, то там ситуація кардинально інша. Чому саме українські інвестори максимально не захищені? Спробуйте пошукати в інтернеті інформацію, чому українська влада, приймаючи закон про гарантування прав інвесторів, не включила туди обов'язкове застосування ескроу рахунків, не включила обов'язкове страхування відповідальності забудовників. Можливо, якби ми частіше піднімали ці теми і вимагали внесення таких змін, то й наше законодавство було би вимушене рухатися в цьому напрямку. Будь ласка, поширте це відео, напишіть в коментарях свою думку і давайте разом з вами спробуємо підняти цю тему на поверхню.